Халю, мої красунечки! Ну що, сьогодні розберемо з вами, як зараз трендово наносити червону помаду, за допомогою якого олівця. Зараз є там деякі відмінності. Ну і нафарбуємось разом, як завжди. Так, для тону обличчя я взяла Lotion, мій улюблений кушончик номер 21, але під цю всю справу я нанесу свою улюблену сироватку від Is Clinical Hydra Cool. Наношу я ось так. Такий серум перед мейком, він взагалі дуже класно надає такого блиску, свіжості. Взагалі його дуже люблю. Я його наношу ввечері, однак під мейк його наношу також. І нанесу такий бальзамчик від Lotion, теж зволожуючий. Він такий, як, ну, реально як бальзамчик. Для того, щоб шкіра сяяла і була готова до мейку. Взагалі, по-правильно, щоб серум трошечки вживився, але, знаєте, в умовах зйомки будемо вважати, що він вживився. У кушонів є всередині такий спонж, яким ви і наносите всю цю справу. Наносимо, <clears throat> ось там в мене вже закінчується, але там тон і така губочка, яка просочена тональним засобом. Я вже її, знаєте, туди-сюди перевертала, вже треба новий замовити. І наносимо все дуже просто. Мені подобається, що ось цей спонж дуже великий, і він захоплює дуже велику зразу ж площу. А то з маленькими спонжиками, і дивіться, щоб він був не просто великий, а ще й м'якенький. Тоді ви нанесете класно і рівномірно. А якщо він сильно тугенький, він буде залишати, знаєте, такі ото розводи. Тобто він занадто щільний, щоб вживити в себе тональний засіб і віддати його. І він тільки віддає і виходять такі плями. Зробимо сухе контурування. У нас сьогодні буде такий, знаєте, незатійливий мейк, тому що в нас буде червона помада, тому зворотньою стороною, яка натуральна, я набираю Hourglass і зроблю таке легке контурування. Мені не потрібно щось щільне для того, щоб не відволікати увагу від червоних губ. Тому зробимо такий лайтовий варіант. Мій розкішний лоб високий, трошечки теж притемняю. Дуже люблю румяна від Chanel. Вони теж такі, якісь, знаєте, природній колір. В них ось такий. І нанесемо рум'янка. Теж наношу цим пензликом. Бачите, він такий якогось осіннього кольору. Угу.
Трохи розтушуємо. І перейдемо швиденечко до тіней. Тіні теж у нас сьогодні будуть такі лайтові і достатньо кремові. З'явилося затемнення, з'явилося. <clears throat> Тіні я взяла Альони Тофіль у відтінку Delight 21 і Bonbon 2. Але буду я використовувати Bonbon, він такий геть-геть нюдовий. Все яблучко покриваєте. Він такий геть тілесний, тілесний відтінок, що мені і потрібно. Лоушен у відтінку темно-коричневий, темно-коричневий відтінок. На жаль, не можу знайти, вже так докористала, що я не бачу його номеру. Але я знайду, і в кінці буде весь список продуктів, я все сфоткаю і все буде. Так, підточили. Він достатньо такий сухенький. І промалюємо бровки. Я буду промальовувати штрихами, для того, щоб просто з'явилось заповнення брови. Але знову ж таки, в мене буде акцент на губах, тому всі інші акценти я робити не хочу. Щоб було, знаєте, видно всю бровку, що вона у вас не повністю заповнена, да, а є в неї волосиночки. Швиденько профарбую вії. Клінік моя улюблена темно-зелена, і вже перейдемо до губ. І так, нюанс по губам. А для того, щоб профарбувати зараз трендово червоні губи, нам потрібен буде спочатку коричневий олівець. А те, що класне, що я знайшла, це Golden Rose. Гляньте, який він коричневий. Написано, що для губ ліплайнер, але 212. Але насправді для губ він трохи суховатий. Але колір от прям класний. В кінці ще я вам дам підбірочку. В кінці відео підбірочку ось цих нюдово-коричневих олівців і, безумовно, червоних олівців і червоних помад. Те, що я надибала. Ну, а тепер все, в принципі, по класиці. Да? Вимальовуємо те, що хочемо бачити у цьому дзеркалі.
Можемо намалювати галочку, можемо намалювати геть рівно, можемо намалювати отак випукло. Все, що вам, знаєте, подобається, все можете малювати, але я люблю, щоб ось ця галочка була промальована. Це ж лук Купідона. Як у вас закохається, якщо лука та не буде? Цей відтінок такий аж сіро-коричневий. Є рожеваті, є коричневаті, є рожевуваті, але ось цей єдиний, який я знайшла на поличках, щоб вам довго не бігти, не шукати, це ось цей 212 Golden Rose. Зробили цей олівець і трошечки його розтушуйте всерединку таким штучним пензлем. Тик. І тільки тепер ми з вами беремо червоний олівець. Взагалі червоні у нас поділяються на декілька варіантів. Червоний, який більш ближче до коралу, червоний з фіолетовим відтінком, такий, знаєте, ви фарбуєте, він ніби червоний, але насправді там є фіолет. Отут в червоному є корал, він такий помаранчевий більше, і є класичний червоний, без усіляких різних відтінків, він ніби, знаєте, поєднує мікс першого і другого. Класичний. І відповідно і помади такі самі, з такими самими пігментами. Я візьму діорчик, зараз його підстружу і зробимо з вами неперевершені Red Lips. І робимо все знову. Вся фішечка виходить в тому, що поверх отого коричневого червоний лягає на контуру трошечки темніше, а всередину губ трошечки світліше. Це прикольно. І контур виходить такий більш чіткий. Те ж саме трошечки стушовуєте всерединку. І будемо з вами накладати червону помаду. Я особисто люблю. Слухайте, давайте гнилу вишню все-таки. Ми ніколи не стояли, знаєте, осторонь усіх трендів, тому підемо за трендом сьогодні.
Це в мене Живанши 333. Така манюня, здається, це був дорожній набір. І наносимо. Ну що, гнила вишня на губах. Я сподіваюся, що вам сподобався цей новенький спосіб нанесення помади, і ви будете його використовувати цією такою гарною, гарною, різнобарвною осінню. Весь список продуктів зараз буде ото там.